Ця гра досить скажена. У вас є такі собі реактивні двигуни. Можна трошки підлетіти. Але швидкість моментально гаситься об тертя об землю. Тому для цього у вас є така собі дошка на повітряній подушці, такий собі лонгборд з нульовим тертям. І тепер швидкість майже не гаситься. Більше двохсот кілометрів на годину. Але це теж не все. Крім того, у вас є такі собі зачепи на мотузках, які можна чіпляти за різні поверхні. І якщо правильно розрахувати час відпускання, то можна дуже точно керувати напрямком свого руху на дуже високих швидкостях. І це вже ж теж не все. Якщо зачепити за щось повище, то можна дуже непогано підлетіти. І виходить така собі дуже чумова поміж між Людиною-павуком і Айронменом. Вау. Я вже звик до цієї гри, але, чесно кажучи, в такі моменти мене починає потрошки підтискати. Бо піді мною зараз просто прірва. І я ніби стою на цій дошці. У мене от таке зараз враження. І якщо я в деякі моменти, якщо я стану трошки ногою вправо-вліво, в мене тупо з'являється враження, що я зараз впаду. І це просто дуже, дуже страшно.
Мама. Боже мій, це так високо. Holy crap. Але навіть це ще не все. Наразі точка мого зору в грі завжди співпадає з точкою зору в реальному всесвіті, вона завжди знаходиться вертикально. Це зроблено для того, щоб, щоб не зводити з розуму мій вестибулярний апарат. В грі є спеціальний режим, який відключає цю вертикальність, і я буду знаходитись, моя, моя точка зору в грі буде співпадати з реальною фізикою. Наприклад, якщо я зацеплюсь за цю штуку і буду летіти навколо, то мене розверне отаким чином. Цей режим називається Extreme Spin Mode, і давайте його спробуємо. Оу. Вау. Вау. Я не впевнений, Денис. Вау. О-оу. О-оу. Так я майже як на килимі, на літаючому килимі в позі лотоса. Мені дуже стрьомно стояти, бо мене в якийсь момент я тупо перестаю розуміти, до якому, в якій орієнтації я стою. Holy crap.
Боже мій, що відбувається? Я взагалі не розумію, де я і що я роблю. Куди я рухаюсь. О-оу. Ні. Все до свідос, я так не можу. Це капець.